Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про чергове нелогічне рішення Зеленського, яке відгонить просто бажанням е, освоєння, так би мовити, коштів державного бюджету замість того, щоб е, втілювати якусь осмислену державну політику. Про що я маю веду мову? Я веду мову про те, що шістнадцятого квітня, тобто вчора, Зеленський <clears throat> підписав указ номер двісті сорок дріб дві тисячі двадцять п'ять і на виконання закону України про правовий режим воєнного стану утворив кілька військових адміністрацій в Маріупольському, Волноваському районах Донецької області, зокрема, і <clears throat> утворив Маріупольську міську військову адміністрацію, Волноваську міську військову адміністрацію і кілька там сільських і селищних військових адміністрацій. Виникає логічне запитання. Ці території знаходяться в окупації Російської Федерації з лютого чи березня, чи, можливо, трошки пізніше, дві тисячі двадцять другого року. І щойно зараз Зеленський чомусь створює на цих територіях військові адміністрації. В той час, коли згідно закону про <clears throat> військові адміністрації, статті четвертої, що таке військові адміністрації? Це е, тимчасові державні органи, які забезпечують дію Конституції та законів України разом із військовим командуванням на територіях, на яких введено воєнний стан, е, з метою здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Виникає логічне запитання, у який спосіб утворені Зеленським військові адміністрації можуть виконувати ті завдання, які покладаються на них згідно закону про воєнний стан, якщо ці території знаходяться в окупації Російської Федерації? Тобто в них там є ж цілий ста, е, штатний розпис, який е, <clears throat> забезпечується відповідними посадами військових. Таке враження, що, ну, звісно, що ці військові адміністрації не зможуть виконувати ті функції, які покладені законом, законом про воєнний стан, тому що відповідні території знаходяться в окупації Російської Федерації. І <clears throat> зрозуміло, якщо б він ці воєнні адміністрації створював у якихось прифронтових населених пунктах, де місцеве самоврядування не може функціонувати, і, відповідно, лише військові адміністрації можуть у тісній співпраці із Генеральним штабом і Збройними силами України виконувати ті чи інші завдання, які покладаються на органи місцевого самоврядування для забезпечення життєдіяльності цих регіонів чи цих територій відповідно до ситуації <clears throat> на лінії фронту. Але ж в окупації. Тобто будь-якого раціонального е, Раціонального смислу в утворенні цих військових адміністрацій немає, крім просто е, отримання нового джерела е, освоєння бюджетних коштів, неефективного освоєння дефіцитних бюджетних коштів України в момент, коли ми беремо величезні кредити, які будуть виплачувати наші внуки і правнуки. Ми не маємо <clears throat> достатньо податкових надходжень. Тобто це ще одне неефективне рішення Зеленського. Я згоден, що всі органи місцевого самоврядування, навіть на окупованих територіях Російської Федерації, повинні залишатися чинними як юридичні особи. Їх не слід ліквідувати, тому що це є форма юридичної їх претензій України на окуповані Російською Федерацією території у разі відновлення територіальної цілісності України. Але, звісно, в них має бути мінімально скорочений штат. Такі органи місцевого самоврядування повинні бути і в Автономній Республіці Крим, і в окупованих територіях, на окупованих територіях Донецької, Луганської областей, <clears throat> відповідно Херсонської та Запорізької областей, Харківської області. Звісно, вони мають Луганської області обов'язково зберігатися юридично для того, щоб Україна завжди стверджувала, що ми, Україна, не визнаємо окупації цих територій Російської Федерації, відповідно, органи ці місцевого самоврядування і вони продовжують функціонувати, і у разі відновлення територіальної цілісності України відновлять свою діяльність повноцінно на деокупованих територіях. Однак створювати військові адміністрації на територіях, які знаходяться в окупації Російської Федерації, немає, як на мене, жодного сенсу, крім як е, освоєння, так би мовити, бюджетних коштів і прилаштування на теплі посади близьких до командування Збройних сил України військовослужбовців, які спокійно сидітимуть собі в Києві там, чи десь в тилових містах, освоюватимуть бойові високі виплати і нічого фактично не робитимуть, крім як займатимуться паперовою роботою, тому що території військові адміністрації, яких вони представляють, знаходяться в окупації. На жаль, Зеленський вчергове проявив повну некомпетентність як управлінець, який ставить, імітує діяльність замість того, щоб концентрувати свої зусилля на справді корисних напрямках управлінської діяльності. Слава Україні!